Запорізький центр розслідувань вітає вас! Я Катерина Рождественська, а це черговий дайджест новин Запоріжжя та області. Сьогодні у випуску встановлення 300-кілограмового тризуба на Хортиці та знищення росіян на Запорізькому напрямку. Вранці 15 лютого ворог атакував Запоріжжя. Обстрілу зазнав інфраструктурний об'єкт, постраждали 6 людей. А також ушкоджень зазнали багатоквартирні будинки, заклад освіти та приміщення об'єкту торгівлі, вибито вікна, пошкоджено покрівлі. У Запоріжжі хочуть внести зміни до програми надання матеріальної допомоги людям за пошкоджене житло. Департамент соціального захисту населення пропонує включити пункт про те, що виплати в 10 тисяч гривень припиняються через 3 місяці після прийняття виконкомом рішення щодо надання компенсації в рамках єВідновлення. Заступниця директору департаменту Лідія Коршакова пояснила, що коли затверджується рішення виконавчого комітету, то держава резервує кошти на цю суму, на яку прийнято рішення. Особа не отримає ці кошти, їх отримає продавець під час куплі-продажу. Посадовці обговорили це питання і в рамках економії бюджетних коштів прийшли до рішення давати людині 3 місяці на пошук житла. І привіт із минулого. Суд визнав невинуватим екс-мера Запоріжжя Олександра Сіна у справі про зловживання владою за нецільове використання землі. На початку 2017 року Сіну пред'явили підозру у скоєнні кримінальних злочинів одразу за двома статтями. У першому випадку мова йшла про те, що екс-мер штовхнув активіста на одному з мітингів, а в другому – про нецільове використання земельних ділянок. Щодо останнього, то мова йде про земельну ділянку під кафе з літнім майданчиком на вулиці Українській, яку, як вважає сторона обвинувачення, з порушеннями сін передав у оренду, та про ділянку в межах Великого Лугу, колишній дитячий табір, щодо якої екс-мер погодив передачу в приватну власність. Тут також йшла мова про зміну цільового призначення з рекреаційного на землі житлової та громадської забудови. По двом звинуваченням суд визнав екс-мера невинуватим та зазначив, що обвинувачення не знайшло свого об'єктивного підтвердження. Детальніше про це можете прочитати в описі під відео. Там виправдали, а тут затримали. Заступника голови Запорізької облради на хабарі. СБУ та НАБУ затримали трьох посадовців Запорізької облради, які намагалися підкупити керівника медичного закладу. За хабар очільник медустанови повинен був посприяти перемозі наперед визначених компаній у медичних закупівлях. Посадовців затримали після передачі коштів. На Хортиці встановили 300-кілограмовий тризуб, який виготовили зі сталі комбінату «Азовсталь». Встановили тризуб у День державного герба України біля Кургану Єдності. Його виготовили з довоєнної партії сталі, яку вдалося евакуювати з металургійного комбінату «Азовсталь», що зараз знаходиться в окупованому Маріуполі.
На фронті загинув відомий запорізький науковець, дослідник історії менонітів Максим Штацький. Максим Штацький служив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ, мав позивний «Історик». В цивільному житті він працював у національному заповіднику Хортиця, був відомим далеко за межами України дослідником історії менонітів. Саме завдяки Максиму в Запоріжжі в 2021 році відкрили меморіал хортицьких менонітів. 12 лютого історик героїчно загинув. Вічна пам'ять. Цього тижня на Запорізькому напрямку активізувався ворог. Однак оперативне командування «Захід» повідомляє, що ситуація контрольована. Як наші захисники відбивали атаки ворога, дивіться у відео.